Друзі, в черговий раз приїхав в Гамбург. Сьогодні зустрічався в мерії з директором департаменту по міжнародним зв'язкам. І після цієї зустрічі вирішив провідати ще тих людей, яких ми евакуювали і допомагали в тому, щоб вони знайшли прихисток і могли десь вже поселитися і жити там, налаштовувати своє життя. І от ми сьогодні у Іри Анатоліївни, я хотів запитати за той період, що ми з вами не бачились.
Добро.
Я бачу, ви вже знайшли прихисток, є номер. Скільки ви вже тут знаходитесь?
Ну, я знаходжуся тут уже десь з 9,
Ну,
десь 9 числа цього місяця, да, 9, да.
цього місяця, так? Зрозумів. А скажіть, от мене більш, знаєте, як хвилює, а яке відчуття в цьому місті?
Ну, все.
Як відношення до людей з інвалідністю? Тому що ми більше ж відправляємо людей іменно з різними вадами.
Да, тут люди отзивчиві і сильно, якщо щось у тебе болить, вони приходять на допомогу. Якщо надо якась помощь, тоді вони
Прикладають всі зусилля, щоб допомогти, так?
прикладають, допомагають, отзивчивість, доброта.
Ну, і я спілкувався з багатьма, і всі кажуть, що це таке місто, в якому всі рівні, незалежно від стану здоров'я чи положення, всі піклуються, допомагають один одному і, незважаючи на те, що є люди з інвалідністю на колясках, в першу чергу їх пропускають, там, допомагають і так далі. Тобто я так розумію, що в цьому місті, Гамбурзі, дуже гарне відношення мерії до таких людей і оточення керівництва міста. Ну, тобто я так розумію, що вони дуже гарно відносяться до людей з інвалідністю.
Да, я з вами згідна.
Да?
Да.
От вас поселили, у вас вже є помешкання. А скажіть, виплати ви ще не робили? Тобто не подавали документи на виплати?
Ні, перше число, первого, ноль, да, 1.9 мені перший консультації йти в джоб-центр.
З 1 вересня, так? А, це джоб-центр, і він там вже приймає рішення, і потім будуть виплати.
Да. Да, і потім уже буде.
Зрозуміло, зрозуміло.
Ну, по крайній мірі, ви себе зараз почуваєте більш комфортно, чим в Україні, коли там
Да, більш комфортно, і тут немає того, цих взривів немає, більше спокійно, да, більш спокійно.
обстрілів немає, сирени ці. Зараз так ну, часто почали працювати сирени, що деякі люди не можуть спати ночами. Так що страшне.
Да. Це все.
Но саме головне, для чого я роблю запис, це для того, щоб люди з інвалідністю не боялися виїжджати, не боялися якихось нових таких змін, тому що все рівно, поки йде війна, треба себе берегти. І треба шукати прихисток, і треба шукати там, де можуть і полікувати, і подбати. І зараз йде зима, і в зиму залишатися в Україні дуже важко, я думаю. І особливо в тих містах, де йдуть бойові дії. Тому, дорогі друзі, якщо є можливість, старайтесь виїхати, а потім, як закінчиться війна, ми всі повернемося і відбудуємо нашу Україну. Правильно?
Да.
Ви ж теж, мабуть, тут тимчасово, а потім поїдете до своєї оселі.
Ну, мені зараз думаю, що якщо онколог посчитає нужним, то треба буде, наверное, операція. А потім ще, да, надо буде операція, а потім вже буду дивитися, як, що і до чого.
Тобто у вас ще по здоров'ю тут.
Там буду вже рішати.
Ну, я бажаю вам, щоб все вирішилось в вашу користь, щоб ваша хвороба відступила і щоб ви почали відчувати себе такою вільною, гарною людиною, яка заслуговує на гарне життя.
Мама, велике-велике, огромне спасибі, що ви нас доставили, що ви допомагаєте нас у різних питаннях, що ви відзивчива, добра і хороша людина. І спасибі велике Валентині Іванівні Бутенко теж за нашу Антоні, да, ви всім велике огромне.
Дякую, дякую. Валентина Антонівна Бутенко, яка дуже багато прикладає зусиль. Я сьогодні з нею спілкувалася, вона перш за все каже, а в мене там є дівчинка незряча, їй треба допомогти, а в мене там, я кажу, Валентина Антонівна, ми зараз рішаємо такі великі питання, а потім будемо спускати. Ні-ні-ні, треба спочатку людей, а потім великі. Так що вона дуже-дуже гарна людина, я думаю, я дуже їй вдячний, що я от на сьогоднішній день співпрацюю з нею.
Да, вона сильно дуже гарна, вони всім.
Так що їй велике спасибі.
Да. Вам, да, велике-велике, огромне.
Валентина Антонівна, вам привіт. Да.